Привіт-привіт, глядачі та гості мого каналу! Це відео про новий проект, він зовсім незвичайний. А також він сьогодні розпочинається, і сьогодні у нас 1 квітня. А 1 квітня, ми знаємо, Всесвітній день сміху. Тому давайте невеличкий анекдот. А потім про те, що дуже цікаво. Ну, про в'язалочок. Ну, а як же, у нас же ж про в'язання буде йти мова. Тому про в'язалочок. Сидить мама і в'яже. Вона натхненно в'яже, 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 в'яже. Дітки бігають, бігають. Говорять: мама, пішли в кіно сходимо. Мама, зараз, зараз, погодь трошки. А опять підходить, синулька сів такий: мама, ну пішли, пішли, пішли кудись сходимо, пішли в кіно сходимо. Добре, синку, щас я рядочок дов'яжу і підемо. Синулька сидить, бачить, що мама все одно в'яже, в'яже, в'яже. Він сів рядишком і почав спостерігати. Він довго сидів, як наблюдав, як мама перебирає петельки, а потім говорить: мама, ти говориш, закончиш рядочок, а сама в'яжеш по колу. Де ж цей рядочок закінчиться? Коли ти все дов'яжеш? Отак ми в'яжемо. В'яжемо рядочок за рядочком, як по колу, так і поворотніми рядами. І проект наш буде «Дівчата такі дівчата». Це щось нове зовсім. А організатор Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Вона таке придумала. Ну, будемо так говорити, що це не так, як завжди. У кожної учасниці буде свій простір, в якому вона буде викладати інформацію, показувати, що вона в'яже, і які роботи вже вийшли. І про номінації. Номінації, взагалі, одна номінація – це щось нереально цікаве. І так, перша номінація «Забута забаганка». Забута забаганка. Це про що? Ну, ви розумієте, ми щось в'язали, не дов'язали, не сподобалось, або переробили на щось інше. Ось вона і забута забаганка. І у нас є, у мене був проєкт Отут я покажу вам цей проєкт, то що у мене не вийшло. Дівчата мені рекомендували. Я в'язала спицями, вони говорять, в'яжи гачком. Я у них запитувала, що можна з цієї пряжі. Вони говорять, ми в'язали гачком. Вони мені культурно говорили, що така пряжа, вона така нестабільна, треба в'язати гачком. І все тут. Ні, я взяла спиці, зв'язала, воно реально нестабільне. Такий накидку таку хотіла осінню, бо коли трошки холодно, взяти її, накинути на себе. Вона повинна бути довга, але вона така довга, що телепається за тобою. Вона розтягується, ширину не тримає, вона довжину мені лізе. Ну, коротше, я її розпустила. Це пряжа Diva Alize. З такою пряжею ніколи не в'язала, але я опанувала гачок і, може бути, я зв'яжу щось гачком? Поки що не придумала. Але поки що в цій номінації буде у мене цей проєкт. Чому говорю поки що? Тому що проєкт у нас буде проходити 4 місяці. Тому, може, щось іще я буду перев'язувати. Є у мене недов'язи, які треба дов'язати. А далі у нас друга номінація. Оце цікава номінація. Так, давайте, як вона називається? Не робіть мені нерви або шалені дизайнери. Ви розумієте, що воно... Ми будемо в'язати, починати. Спочатку я зараз покажу пряжу, яку я знайшла у себе. І цікаве в тому, що я цю пряжу купила ровно рік тому назад, 1 квітня. Це була така неспонтанна покупка. Приїхала я в Харків. Я так люблю моє місто. Я пішла гуляти, я зайшла на ринок. Ну, мимо пряжі я пройти не можу. Я зайшла, там думала, взагалі воно не працює, воно все працює. І магазинчик, зараз я згадаю, як він називається, Міл Опт Ярн, мабуть, так, може я щось путаю, але може так. І у нього такий контейнер великий, і там все до потолка оцеї пряжі різноманітній. І тут вона лежить така красива, мій любимий колір, він такий файний, такий вау! І коштує зовсім недорого. Ну, звісно, я не могла пройти мимо, і я його купила. І що це? Давайте покажу вам.
Щас. Ой, ой. Ось пів кіло, бачите, у мене є пів кіло оцеї класної пряжі. Ось так. Ось. Це вівчари етнокатон. Склад цієї пряжі. Бавовна 70% і льон 30%. Це така літня пряжа, дуже така прикольна вона. Колір мені дуже подобається. Я люблю такі кольори відтінки, будь-якого відтінку. І ось вона рік мене пролежала. І я хочу експериментувати. А як ми будемо експериментувати? Дівчата, які приймають участь у цій номінації, вони одна одній спочатку раз на місяць будуть давати завдання. Тобі щось дов'язати гачком, додати якусь пряжу іншу, там, це бавовна, може там, може, я не знаю, даже придумати, що дівчата можуть придумати. Я не знаю, люрекс якийсь, паєтки, а може навпаки, бавовну, вовну, вірніше, може щось теплесеньке додати і буде на зиму щось. А може смужками, а може бути якимись там, ще якимись незрозумілими візерунками. А може буде це гачок, а може буде спиці. Оце незрозуміло. Тому дівчата дають завдання, а ми щось продовжуємо в'язати так, як дівчата заказали мені. Бо розпускати буду перев'язувати, або буду продовжувати в'язати так, як вони це бачать. Коротше, ти не тільки сам собі дизайнер, ти дизайнер ще комусь із дівчат. Оце ж дівчата буде рандомно раз в місяць вибирати пару і заздалегідь буде викладуватися для кожної дівчинки, кожна дівчинка буде викладувати завдання. Потім рандомно вибирається пара і виконується. Ну, мабуть, це щось таке. Так що Тамара видумщиця видумала таке цікаве завдання. Пряжа є.
Тому будемо працювати. І третя номінація. Ця номінація була у прошлому році, це номінація «Невиправна». Ну, в'яжемо то, що в'яжемо, в'яжемо, як ми в'яжемо кожен день, то, що привикли в'язати, або хочемо зв'язати, без яких-небудь там забаганок, в'яжемо і в'яжемо, як в'яжемо. І що у мене є? Шкарпеткова пряжа. Я, може, розповідала вам, це я в'яжу в дорозі, або коли нема світла. У мене сьогодні праздник, свято, у мене ввечері є світло, дівчата. Графік став інший, у мене все відключають днем з 12 часов, ну тоді немає інтернету. Щось з цим треба робити. Ну це таке. Будуть шкарпетки. Тут 200 грам, тут як мінімум дві пари шкарпеток. Є у мене ще схожа, вона, там смужки інші, трошки, трошки інші. А є взагалі така молочна у мене, а є у мене там, ну, багато чого є. А може я щось буду ще придумувати. Бо у нас цей проєкт продовжиться 4 місяці. По-перше, хочу запросити всіх дівчат приєднатися, робити експерименти, бо це цікаво. Хто не приєднується, дівчата, хлопці, хто <laughs> наблюдайте, що з цього вийде. Я думаю, що буде щось таке цікаве і невероятне. Хочеться не розпускати, а в'язати. Тому будемо в'язати, сподіваюсь, що розпуску не буде. В'яжемо разом, дівчата. Вся інформація по цьому проєкту, ссылка на телеграм-канал буде в описі до цього відео. А також там буде перелік дівчат, які приймають участь. І ще, дівчата, не вагайтесь, ні у кого немає телеграм-каналу або інстаграма, неважно, у кожної свій простір в самому телеграм-каналі, і ви можете там робити всі замальовки, виставляти фото і відео своїх робіт. Приєднуйтесь. Чим нас буде більше, цим буде цікавіше. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Підтримуйте, бо щоб більше дівчат побачили і приєднались до нашого проєкту. До побачення! Па-па!